В кожнім нашім регіоні своя мова файна. З тремпеля зніму й одягну фосу нову пайту. Що в моїй балсанці, знаєш, там чиста водиця. А під мої треки тріснуть навіть нагавиці. Дечко путню розпаль противень я наповню словом. Буду запікати разом єдну рідну мову. Прапор там жовто-блакитний, читанка писала. Десь пішли ми манівцями в пошуках Вальхали. А мій говір степовий з західним наріччям. Всі слова туди вливали сторіччя в сторіччя. Я жила в двох регіонах, зараз уже третій. Каже суржик, та говорю я на укрдіалекті.
Яку я мову говорю, та народною, ні з документів, ні з правил, а природною. Такої як дома не вчили, такої я утинала. Для мене мама цей говір із молоком передала. Ну якось так співаю, кожне слово розумієш.
Ти що гадаєш, по-гуцульськи тільки ти вмієш?
Ми добре знаємо правду, нам свою лінію гнути.
А тут би здалось якусь співаночку закигнути.
Своє, своє позабули, так було роками. Відучили й переймили, все за ворогами, за ворогами. Та не станемо й ми більше, то саме болото, наша мова така різна, і то наше золото, і то і наше золото. Гойра! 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 Я се не буду стидати, бо це суть моя, себе собою почувати, в цьому вільна я. Ми в своєму домі газдуєм, повізбираєм каміння, а ми живем, не існуєм, бо глибоке коріння.
Цеєчки то гоєчки, чи може тутка й там, картоплю чи то бульбу, кидаєм в лунку й дамку. На лавці гикали, шокали, потім поцейгокали, чи може ми поокали, чи потіктокали.
Ну якось так співаю, кожне слово розумієш.
Ти що гадаєш, по-гуцульськи тільки ти вмієш?
Ми добре знаємо правду, нам свою лінію гнути.
А тут би здалось якусь співаночку закигнути.
Своє, своє позабули, так було роками. Відучили й переймили, все за ворогами, за ворогами. Та не станемо й ми більше, то саме болото, наша мова така різна, і то наше золото, і то і наше золото. Гойра! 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 Гойра!